Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Здравствуй, друзі! Сьогодні осінь і сьогодні тема відпочинок з чоловіком. Відпоч... Відпочити на море, відпочинок. А сьогодні е, осінь. Хотіли поговорити про цьому. Пішли. Спонсор показу Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.
Відпочинок з чоловіком.
Здравствуйте, Махарський, здравствуйте! Я коза Півгор, сьогодні тема відпочинок з чоловіком! Осінь прийшла, ура! Що ти сказав про осінь? Сьогодні вже астронавт в космосі! А, в космосі! Я астронавт в осені відпочин... відпочинок. Давайте подивимося, що думають наші експерти. Давай!
Отдых – это когда человек отправился в путешествие в море, которое будем очень загорается за закаливанием.
І так, відпочинок тим часом особисто. Особисто, де тримаєтеся в астронавті, ми знаходимося в колонії. Опа! Сьогодні я обіцяю у своїх колоній. Ай, ай! Що ти б'єш? Андрій Махарський, замовкни. У тебе є варіанти! А які варіанти? Нема. Нам приготував тобі на прийом Маріко Андерсон і Лофіса Фес. Ми в відпочинку говорили, давайте послухаємо.
Коли на зміну літу, неочікування, прийшла осінь, а потім ще й зима, і осінь прийшов. Лофіса Фес жила і засмутилася. І не одна вона поряд засумувала дочка Маріко Андерсон з татом Кен Пітом і бабусею, навіть Барі Модін. Може, знову вліту?
Опля!
Давай поїдемо туди, де зараз сонячно та тепло немає. Е, Марійка з половини року чи ботитний що скаже, і коза Піволь. Здрастуйте, коза вітає вас осінню.
Коза, я вітаю вас осінню. Здравствуй, коза Півгор. Вітаю вас і тобі зі святом осінню. Я обіцяю, що треба відпочинок о, у влітку. Влітку треба відпочивати кожен, коли захочеться. Розкажіть. Розкажіть мені, будь ласка. Замовкни! А тепер стоп! Розкажемо експертів.
Е, привіт, коза Півгор, вітаю вас з осінню. Е, як розповідати відпочинку у чоловіка?
І тобі зі святом осінню. І тим часом відпочинок, де тримаєтеся наступними програмами. Як об'єднати свої програмами, ви можете шукати на телебаченні. Телебачення скасовують двадцять п'ять тисяч гривень. Упс. Менше не отрижку зні... Не, не треба отрижку зробити. Извините, ви зробили правильні відповіді, ми зустрінемось е, у четвер. Спонсор показу Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.